Небесний легіон захисників України прийняв до своїх лав ще одного мужнього воїна, який залишився назавжди вірним Україні і присязі – Сергій Пономарьов. Він віддав своє життя у боротьбі за свободу народу України. Слава таким, як він! На таких, як він, будується наша незалежність, пишеться наша історія. І сьогодні ми навколішки зустрічаємо його вдома на щиті. Сергій був відповідальним і сміливим, розумним і виваженим, привітним і чуйним, ніколи не відмовляв у допомозі. Завжди велику увагу приділяв деталям, був фахівцем, який постійно самовдосконалювався. Веселий і відкритий, Сергій мав багато друзів і велике коло спілкування. Був найкращим сином, чоловіком і татом, для якого сім'я була найважливішою частиною життя. Своєму захопленню, будівельній справі, Сергій віддавався сповна. Його ніщо не втішало так, як можливість побудувати якісне житло та подарувати іншим відчуття затишку у власній оселі. Мріяв і про власне сімейне гніздечко, почав будувати будинок і для своєї родини. Та ворог нещадно поламав усі плани. Від перших днів повномасштабного вторгнення Сергій разом із братом прийшли до волонтерського центру «Перемога» і пліч-опліч з іншими небайдужими містянами розвозили гуманітарну допомогу, брали участь в облаштуванні блокпостів та іншій підготовці міста для захисту від окупантів. А коли загроза від рідного міста відступила, не міг довго залишатися осторонь і вже у січні 2023 року вступив до лав десантно-штурмових військ Збройних сил України. Пройшов серйозний вишкіл у Великій Британії та Німеччині, курси сержантів в Україні.
На фронті Сергій залишався вірним собі. Побратими кажуть, що усіх підбадьорював, не давав опускати рук. Опікувався ними і болісно сприймав звістки про втрати. Попри все, вірив у перемогу та робив усе для її наближення. Та зустріти її не судилося. 24 вересня 2023 року Сергій Пономарьов віддав життя за Україну і кожного з нас. Важко знайти слова втіхи, коли перестає битися серце захисника України. Важко знайти такі слова, які б змогли зменшити душевний біль від втрати рідної людини. Розділяємо разом з родиною цей біль, підтримуємо вас у годину скорботи. Кожен із нас схиляє голову перед відважністю, стійкістю та патріотизмом Сергія, вірного сина України, який з честю і до останнього подиху виконував священний обов'язок захисника. До алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Сергія Пономарьова. Ми передаємо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Сергія й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Сьогодні в останню дорогу ми проводжаємо нашого мужнього захисника, полеглого воїна, командира, нашого земляка Сергія Пономарьова, який без вагань взяв до рук зброю і пішов захищати свою родину, свою землю від загарбницьких рук ворога. Дорога родино, прийміть наші найщиріші співчуття. Тяжко знайти слова втіхи, неможливо загоїти біль і втрату близької рідної людини. Сумуємо разом з вами, в скорботі низько схиляємо голови. Вічна пам'ять і слава герою Сергію Пономарьову.
Загинув наш випускник Сергій Пономарьов. Я навчала Сергія з 5 класу рідної мови.
Синьоокий, доброзичливий, допитливий, позитивний, завжди готовий допомогти іншим. Вчасно виконував свої всі доручення. Це хлопець, який духовно багатий, приніс би скільки користі для міста Борисполя і нашої України. Загинув. Сергій отримав вищу освіту і допомагав Борисполю, працював у Борисполі. Сама не раз зверталася, отримувала компетентну допомогу щодо будівельних матеріалів. Чула від знайомих і незнайомих людей, як відгукуються про його щедрість, наскільки щедрість, що віддав життя, про його допомогу усім, про його неабиякі смаки, творчість. Це людина сильних вчинків і максимальної відповідальності. Сьогодні низько схиляємо голови. Дякуємо вам, родину, за Сергія, захисника, борця за незалежність нашої України, борця за довгоочікувану перемогу. І вона настане. Прийміть наші щирі співчуття.
Я маю слово не тільки від себе, а цих наших хлопців, наших побратимів, які зараз приїхали саме звідти, звідки ми починали свій бойовий шлях. І Борик був, є і завжди залишиться в наших серцях побратимом, гідним свого роду, своїх хлопців, своєї батьківщини. Дуже хотів би виразити подяку його батькам за те, що виховали таку людину, героя, який загинув за свободу своєї родини, своїх побратимів, своїх містян, нашої батьківщини. Ми мали за честь служити з ним. Навіки в серці, нехай покоїться з миром.
Єдиний Сотворителю, упокой, Господи, душу спочилого раба Твого, бо він надію поклав на Тебе, Творця й помислителя і Бога нашого.
Сергія знав дуже давно, і з 20-го року майже кожного дня я з ним спілкувався. І остання праця його була в нашому храмі. Він робив вівтар, і це буде нам великою пам'яткою. Я думаю, що ми відкриємо на храмі меморіальну дошку на його честь. Нехай ця пам'ять буде з усіма нами. Ми сьогодні проважаємо дуже хорошу людину, щиру, правильну, доброзичливу, з уст якої я ніколи не чув чогось злого чи поганого. Він завжди був радісний, веселий, добрий, дуже любив свою родину, завжди спішив, казав, мене там сьогодні не буде, бо мені треба дитину, я сьогодні замість мами, мама на роботі. І з перших днів повномасштабного вторгнення він стояв біля волонтерського центру, зранку до вечора допомагав. Потім, коли прийшов час взяти зброю в руки, він її взяв тихенько, спокійно і пішов. Він не бачив, як відійшов засвіти його батько, батько не побачив його. Але ми впевнені, що вони сьогодні обоє там зустрілись на небесах. Це була добра людина, і всі, хто його знає, може це ствердити. Чомусь Господь забирає найкращих, найкращих, які могли багато принести користі і в суспільстві, і в державі. Але, напевно, і Господу потрібні такі.